Вітаю, друзі! Сьогодні ми розпакуємо та розглянемо комплектацію терморегулятора Combo. Бачимо заводське пакування. Терморегулятор добре запакований, підходить для транспортування. Знімаємо транспортне пакування та нас зустрічає сам терморегулятор. Поки що дістанемо його. В комплекті йде ущільнююча гумка для тену, каталог з іншими приладами, інструкція по підключенню до мобільного застосунку, де ми бачимо ку ар-код посилання на сайт, куди можна звернутися про більш детальні консультації, та ку ар-код для завантаження мобільного застосунку Хіт Керам для платформи iOS та платформи Android. На звороті бачимо гарантійний талон та технічний паспорт. Ближче розглянемо сам прилад. На звороті знаходиться кнопка керування, клеми для підключення тену та датчик температури нагрівача. Терморегулятор представлений у двох кольорах – білому та чорному. Та доступно два варіанти підключення – ліве та праве. Терморегулятор призначений для монтажу у алюмінієві та біметалеві радіатори опалення. Для нагріву також необхідно використовувати тен. Варто зазначити, що тен не входить у комплект терморегулятора та повинен бути підібраний окремо, згідно параметрів радіатора, куди планується встановлення. У нас є доступні всі розміри тенів. Звертайтесь до нас на сайт або за номером телефону, або у повідомленнях, та ми обов'язково проконсультуємо та допоможемо у підборі необхідного терморегулятора та тену. На сьогодні у нас все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!